Оформлена фіналізація мирного договору. Відбулося підписання у Вашингтоні. Пашинян, Алієв, ну, відповідно, Вірменія, Азербайджан, Трамп, вони це зробили. І під час потім фотосесії офіційної Трамп говорить, що от ми сидимо зараз з прем'єром Вірменії, з президентом Азербайджану, і я тут посередині, і скоро так буде сидіти тут Зеленський, Путін і я тут посередині, ми теж це зробимо, так? Але це конфлікти, в яких економічний інтерес достатньо різний. Але це конфлікт, карабаський я маю на увазі, і має певний вплив на Путіна, тому що саме за допомогою цього конфлікту НАТО, Туреччина і Вашингтон, зрештою оформивши, фіналізувавши цю війну між Вірменією і Азербайджаном, вони опустили Путіна конкретно, вони помножили його фактично на нуль і продовжують це робити. Путін достатньо серйозно впирається. У нас 8 серпня відбулася одна ситуація, коли дрон російський влучив в Одеській області в нафтобазу «Сокар». І не просто там він влучив в нафтобазу «Сокар», це компанія з інвестиціями азербайджанськими, ну фактично бренд азербайджанський тут. А влучили вони також ще й в розподільчу станцію, так, компресорну станцію поблизу румунського кордону, росіяни. Ця станція зараз в тестовому режимі розпочала прокачку азербайджанського газу по трансбалканському газогону. Це сталося, новина була 28 липня. Значить, і саме в день, коли Алієв, президент Азербайджану, летів до Вашингтону підписувати мир з Пашиняном, Росія вдарила шахедом по цій розподільчій станції. Причому ця компресорна станція також перекачувала і американський LNG. Ну, тобто, розумієте? І це Путін, як дитина неслухняна, він топає типа своєю ножкою, показуючи. А Трамп на це не звертає увагу, тому що 15 серпня. А Алієв, головна підписка якого Ердоган, який з легкістю збиває і збиватиме російські міги, як він це робив в 2016, там, 2017 роках, от, він дозволив собі ось таку історію. Зараз покажу. Значить, історія в чому? На днях Азербайджан робить офіційну заяву, уряд, про те, що відкривається рахунок для України, 2 мільйони доларів будуть заведені сюди на купівлю енергообладнання. Потім відбувається інша історія, відбувається спільна заява двох президентів України та Азербайджана, Зеленського та Алієва. Це ви можете знайти 10 серпня на офіційній сторінці президента України в інтернеті.
Там написано, що удари шахедами по нафтобазі Сокар на Одещині, а також по компресорній станції поблизу Румунії, є цілеспрямованою атакою Російської Федерації. І фотографія, де рукостискання Зеленського і Алієва. Друзі, фактично, звичайною мовою, це означає, що Україна сьогодні здобуває собі фактично воєнного партнера. Саме так це треба зчитувати. І підтвердження ще одне на цю історію. Ось така новина, яка розносилася вчора фактично і сьогодні. Це новина з ресурсів інформаційних азербайджанських. Кілька їх я там нарахував, я от саме показовий взяв. Значить, про те, що якщо росіяни, от перекладу, продовжуватимуть наносити удари по пов'язаним з Азербайджаном енергооб'єктах України, Баку почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання зброї Україні. Про це стверджують азербайджанські ЗМІ, які близькі до адміністрації президента Азербайджану. До речі, я там почитав, що це за видання hagin.az. Ну, пишуть так, що це от наближене, тобто вони мають доступ до адміністрації Алієва і, в принципі, коментують якби певні речі. Так от, зняття ембарго. Азербайджан, країна, яка в перманентній війні знаходиться постійно, так, маючи таких сусідів. Азербайджан, яке має потужне ВПК. І ми, ну, знаєте, ніколи ніхто ніде не говорив, що ж Азербайджан може постачати в Україну. Я вам зараз розкажу. Чому? Тому що історія насправді серйозна. Ви будете здивовані, але лінійка того, що виробляє військово-промисловий комплекс Азербайджану, воно достатньо така, ну, достатньо барвиста. Бронетехніка, бронетранспортери, засоби артилерійські, зенітні установки, засоби ППО. Важлива взагалі там потужна історія – це засоби радіоелектронної боротьби. Це те, що необхідно силам оборони сьогодні на фронті. Радіоелектронна боротьба. Азербайджан там, вони боги в цьому, так? Дрони. Азербайджан має свої дрони. Він робить свої БПЛА. Все це може опинитися на полі бою. І це історія, яка дуже достатньо серйозна. Шахед, який влучає по Сакару, призводить до того, що Азербайджан ледь уже не може опинитися у форматі Рамштайн. Країна, яку там Путін особливо ні про що не просив, так? Країна, яку попросив Ердоган.
Не брати в цьому участь, бути від цього подалі, вирішувати свої проблеми. Країна сьогодні виходить на рівень дискусій про відміну ембарго на постачання зброї. Це теж переломний момент. І це, я навіть не знаю, це заслуга української дипломатії чи не заслуга української дипломатії, але точно це от в лапках, це заслуга Владимира Путіна, який, ганяючись там за якимись непонятними речами, сьогодні призводить до того, що, ну, Азербайджан, добре, ну, ви скажете, та це ж не Індія там з Китаєм чи Бразилією. Не Індія з Китаєм чи Бразилією. Але це власність, розумієте? Це власність. І почекайте ще 15 серпня. Якщо щось піде не так, Трамп буде, звісно, дуже злий і засмучений, але він не стане стримувати Азербайджан і Алієва робити так, як їм хочеться. Під прикриттям, відповідно, кого? Правильно, Ердогана. Так.